Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Подивіться на картинки, люди яких професій на них зображені. Лікар, пожежник, перукар, продавець, кухар, будівельник, вихователь, зварювальник, швачка. Поміркуйте, де працюють ваші мами й тата, для чого треба працювати дорослим. Тепер пограємо у гру, яка називається «Хто це?». Я буду називати дію, а ви професії. Готує їжу. Так, кухар. Шиє одяг. Швачка. Лікує людей. Лікар. Будує дім. Будівельник. Продає товари. Продавець. Робить зачіски. Перукар. Навчає та виховує дітей. Вихователь. Молодці! Всі впоралися з завданням. А тепер послухайте оповідання Олега Буценя, яке називається «Маленькі помічниці». Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «Що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила». «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої». «Хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж собі їх почистила». «Ну, то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так? Давайте поміркуємо, де гуляли дівчата. Що побачила Оля? Що вона сказала подрузі? Як допомагала Оля мамі? А що зробила вранці Ліда? Як оцінила її вчинок Оля? Хто такі помічники? Як ви допомагаєте батькам удома? Для чого це треба робити?
Пропоную ще пограти в таку гру, яка називається «Що для чого потрібно». Вам потрібно назвати предмет та для чого він. Не поспішайте та будьте уважні. Молодці, мої розумнички! Самостійно перекажіть оповідання. Розкажіть, як ви допомагаєте своїм близьким. До зустрічі на занятті!